Професіональна футбольна ліга представляє матч п'ятого туру чемпіонату України з футболу серед клубів першої ліги між «Металістом» з Харкова та львівськими «Карпатами». Бачимо, що команди вже виходять з підтрибунного приміщення. І за декілька хвилин цей матч розпочнеться. Мабуть, центральний матч у цьому турі першої ліги.
Матч, який відкриватиме п'ятий тур, і для Карпат це можливість одноосібно вийти на першу сходинку у групі А. Мирон Маркевич також проти своєї колишньої команди, яку, напевне, можна назвати рідною для нього. В «Металісті» теж він величезний період свого життя провів, і це був дуже цікавий, дуже хороший досвід для Мирона Богдановича і чудові спогади для усіх харківських вболівальників. У День прапора України Харків святкував свій день міста, тому теж від імені львівської громади, від імені львів'ян вітаємо харків'ян із цим святом і бажаємо, звичайно, що повернення миру. Андрій Ніщенко на наших екранах, так і поруч Вадим Харченко, його асистент. Ну і все готово до початку цього поєдинку. Ігор Невес у центрі поля очікує на свисток Вадима Запрутняка, і, власне, рефері з Вінниці дає його, і розпочинається у нас поєдинок, який відкриває програму п'ятого туру в групі А. Металіст Карпати. Так, хороша передача на Костенка зараз із глибини. Костенко вже у штрафному майданчику. Ян шукає варіанти, проти нього два гравці. Передача в центр, удар, і це 1-0, Амбросій Чачо відкриває рахунок, друга хвилина. Костенко все зробив для партнерів і, скажімо так, як пишуть у книжці, віддав передачу на центр. Ну, а Амбросій Чачо – це його стихія, його набігання і в дотик. Звичайно, що шансів Владислава Рибака спіймати цей м'яч було зовсім небагато. Атака Карпат лівим флангом. Сухар зміщується в центр. Тимофій з м'ячем нарешті розлучається, віддає на Амбросія Чачо. Чачо закидає класно праворуч. В дотик передача, удар, і це дуже непоганий шанс у Карпат. Бачимо зараз Підлипенець. Він опинився на ударній позиції. Йшла передача праворуч на Полегенька, так, і Полегенько фактично організував цю передачу для Підлипенця.
Євген Підлипенець класно розгортається. І віддає на Демченка, удар по воротах. 2-0. Єгор Демченко не святкує це взяття воріт, підіймає руки вгору демонстративно. Ну, класно тут розібрався Підлипенець і зряче віддав на Демченка під удар. Ось він. Ось вона зв'язка колишніх футболістів «Металіста» спрацьовує.
Ну і Підлипенець знову продемонстрував свій рівень. Варто говорити про те, що певна доля фарту була. Гомес тут, напевне, також допомагав так десь спонтанно, навіть і не Гомес, і Голубка вмикався в цю боротьбу, так, і Підлипенцю лише посприяли в тому, щоб віддати точну передачу на Демченка. Металіст зараз в атаці, Рязанцев.
Так, це може бути цікаво. Класно обіграє Євгеній. Що буде бити? Так, пробиває по воротах. Повз лівої стійки проходить цей м'яч і через рикошет.
Рязанцев довго ухвалював рішення, чи віддавати передачу на когось, але, як на мене, цілком раціональне рішення. Хороша позиція для удару, м'яч добре лягав на ногу. Так, арбітр не додавав взагалі нічого до першого тайму, враховуючи дві повітряні тривоги. Ну та й відверто і пауз не було таких. Так, у нас одна жовта картка на 40-й хвилині в Ігора Невеса, і на цьому все. У команд є ще 15 хвилин, так, аби поспілкуватися, поговорити про те, що варто робити у другому таймі, над чим працювати, що покращувати.
Так, я бачу, що Металіст перелаштовує схему. Зараз будемо розбиратися з цим.
Три захисники, так, зараз у нас тут Гомес, принаймні ліворуч він зміщується трохи, в центрі Голубка.
Угу. Подивимося, як ще спрацює зараз. Іде подача від Гуренка. Пробиває Рязанцев, удар і м'яч у воротах.
Удар! Але офсайд, так?
2-1. Офсайд.
Рефері фіксує.
Так.
Поза грою опинився Юрій Голубка.
Давайте дивитись. Слідкуємо за моментом удару Рязанцева. Ось іде удар. Ну, тут, знаєте, тут лінію треба малювати.
Так, тут Ігор Невес.
<laughs> Вару у нас немає.
Ігор Невес, можливо, залишав у грі Голубку, або так, або ні, принаймні акцент був на нього.
Бачу, що брати Луціви йдуть перевдягатися. А, ні, це не брати Луціви, один. Петро Луців і Олексій Горіїнов, наскільки я розумію. Ох, як небезпечно зараз було.
Ігор Невес пробивав, і Рибак встиг зреагувати на цей постріл з лінії штрафного майданчика.
Прямо у Владислава пробивав Невес, тому особливих складнощів не було, хоча удар був такий потужний. Попрацювати Рибаку довелось. Ти розповідав про чутки щодо переходу Владислава Рибака у стан Карпат. Ну, я так можу сказати, якщо це станеться, то це серйозне підсилення буде для львів'ян. Дуже якісний голкіпер і при цьому молодий Владислав. Його ще підписували до війни і розглядали як потенційну заміну Олександру Рибці. Небезпечний удар і м'яч у сітці воріт.
Я думаю, що не без долі того, що у Рибака було ушкодження, і, безперечно, Владислав, можливо, ще відчуває наслідки тієї травми коліна, яку він десь на хвилині 65-й зазнав.
Схоже, що так. Чи вмішався там рикошет?
Так, і, можливо, не бачив як слід удару Рябова, ну але наскільки класно пробив Рябов з відскоком від газону, дуже некомфортно для кіпера. Прийняв на груди Рябов і дуже потужно пробив.
Максимально незручний удар, справді.
Зараз Юрій Голубка поруч із м'ячем. Тут знову-таки можна бити, дуже гострий кут, можна віддавати передачу, можна навішувати, можна низом прострілювати. Дивимося, що робить Голубка. Він пробиває по воротах, Кожухар. Класно грає, і Андрій Кожухар, який в цьому сезоні зараз є основним голкіпером зелено-білих. Відзначаємо також удар Голубки, гострий кут, недалеко до воріт, але під поперечку цілив футболіст Харківського «Металіста».
Фінальний свисток лунає. Все ж таки програли з рахунком 3-0 цей поєдинок. Не біда, не біда, що програли. Мабуть, головне зараз на цьому етапі розвитку клубу — це саме демонструвати цей прогрес і розуміти, що є потенціал команди.